Георг Вільгельм Фрідріх Гегель. Так, саме він. Його вважають, мабуть, найскладнішим філософом в історії. Але давайте спробуємо подивитися на це інакше. Що, як уся його система – це не якийсь сухий, незрозумілий текст, а одна грандіозна, епічна історія. Історія про те, як сама реальність пізнає себе. Ну що ж, давайте зануримося.
Ось наш план. Ми пройдемо цим шляхом крок за кроком. Спочатку познайомимося з нашим головним героєм, потім побачимо, з чого взагалі починається його подорож, як він мандрує матеріальним світом і, зрештою, повертається до самого себе. А наприкінці спробуємо розібратися, що ж усе це означає і чи не є вся ця філософія чимось трохи іншим.
Отже, у кожній хорошій історії має бути герой. Історія Гегеля не виняток.
Уся філософія Гегеля, по суті, обертається навколо однієї, ну, просто приголомливої ідеї. А що як усе, що існує, природа, історія, людство, саме наше мислення – це лише етапи самопізнання однієї єдиної сутності?
І ось він, наш герой – світовий дух. Або, як його ще називає Гегель, абсолютна ідея. Тут дуже важливо зрозуміти, це не якась особистість, це скоріше повнота всього сущого, єдина справжня реальність. Це така собі активна розумна сила, що перебуває у вічному розвитку, а вся філософія Гегеля – це, по суті, карта цього розвитку.
Будь-яка подорож має свій початок. І початок шляху світового духу знаходиться в дуже-дуже незвичному місці.
Гегель каже, що спочатку абсолютна ідея існує виключно як чисте мислення. Тобто абсолютно не пов'язана з матеріальним світом чи досвідом. Це світ чистої логіки. І щоб зрозуміти, як усе починається, потрібно зрозуміти двигун, який рухає всю цю історію.
І цей двигун називається діалектикою. За Гегелем розвиток завжди, от просто завжди, відбувається через боротьбу протилежностей. Тобто протиріччя – це не помилка. Ні, це необхідна умова для будь-якого прогресу.
І ось як працює цей двигун. Це такий собі трикроковий танець. Спочатку є теза, якесь твердження. Ця теза неминуче породжує свою протилежність – антитезу. Їхня боротьба та взаємодія призводять до синтезу, нового, вищого твердження, яке поєднує в собі істину обох попередніх етапів. І знаєте що? Цей синтез стає новою тезою для наступного витка розвитку. І так по колу все вище і вище.
А тепер погляньмо на найперший крок цієї логічної подорожі. Гегель починає з найпростішого, що тільки можна уявити – поняття чистого буття. Просто «є». Але замисліться, це поняття настільки абстрактне, що в ньому немає жодного конкретного змісту. А поняття без змісту – це, по суті, що? Це ніщо. Ось і маємо теза, буття, породжує свою антитезу – ніщо. А їхня взаємодія – цей постійний рух між полюсами і є синтезом, тим, що Гегель називає становленням.
Пройшовши розвиток у сфері чистої логіки, наш герой, світовий дух, готовий до наступного етапу своєї великої подорожі.
Ми щойно побачили початок першого етапу – логіки. Тепер світовий дух повинен перейти до другого, який є повною протилежністю першому – до природи.
Чому це відбувається? А тому, що розвиток іде через протилежності, пам'ятаєте? Будучи за своєю суттю ідеальним, світовий дух, щоб рухатися далі, неминуче переходить у свою антитезу, у матеріальний світ. Природа, по суті, з'являється як зовнішній відчуджений прояв духу.
Але подорож у матеріальний світ – це ще далеко не кінець, це лише необхідний етап перед тріумфальним поверненням додому.
І ось у природі з'являється людина, істота наділена свідомістю. Це і є перший етап повернення духу. Спочатку свідомість існує на індивідуальному рівні, це суб'єктивний дух. Але ж людина не живе сама по собі, правда? Ми створюємо суспільство, закони, мораль, державу. Це вже вищий, колективний рівень, об'єктивний дух. Але і це не кінець. Кінцева мета – це коли дух повністю усвідомлює себе через культуру, досягаючи своєї найвищої форми – абсолютного духу.
І цей найвищий етап, звичайно ж, теж має свою тріаду. Спершу дух пізнає себе через чуттєві образи в мистецтві – це теза. Потім через уявлення та почуття в релігії – це антитеза. І нарешті він досягає повного саморозуміння через чисте поняття у філософії – це і є фінальний синтез.
І ось вона, кульмінація всієї історії. Пройшовши довгий шлях через логіку та природу, світовий дух повертається до себе і повністю пізнає себе. Саме у філософській системі Гегеля. Тільки вдумайтеся. Виходить, що ця філософія – це не просто опис реальності, це і є самосвідомість самої реальності.
Гаразд, історія вражає, це правда. Але і що? Які висновки з неї випливають? Які наслідки для нашого розуміння світу? Ця знаменита фраза – квінтесенція всієї системи Гегеля, давайте спробуємо розібратися, що ж вона насправді означає. Якщо все, що існує, це лише етапи розвитку розумного світового духу, то виходить, що все, що відбувається, є неминучим і раціональним. Навіть найстрашніші події в історії, з цієї точки зору, це лише частина процесу самопізнання духу. Усе йде за планом.
Другий важливий наслідок цієї ідеї – це те, що Гегель, по суті, стирає межу між нашим мисленням і самою реальністю. Якщо все є частиною єдиного духу, то той, хто пізнає, тобто наш розум, і те, що пізнається, тобто світ, врешті-решт є одним і тим же. Розум і реальність стають єдиним цілим.
Ця система грандіозна, блискуча і всеохопна, але є один важливий нюанс, один момент, який ставить під сумнів увесь проект.
Усе це складне звивисте міркування має одну єдину відправну точку, яка приймається без будь-яких доказів.
І це переконання існування самого світового духу. Якщо прибрати цей елемент, уся система просто розвалиться. Але існування світового духу не доводиться логічно, а приймається як вихідний постулат. А це робить систему Гегеля схожою не стільки на філософію, що базується на розумі, скільки на теологію, що базується на віру.
Отже, ключове питання залишається відкритим. Ким же був Гегель? Філософом, який розкрив остаточну істину про реальність? Або ж він був неймовірно талановитим теологом, який створив найскладнішу і найвитонченішу раціоналізацію віри в Бога за всю історію людства? Це питання, над яким точно варто замислитися.